Понеділок, 21 серпня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Із тривогою, однак без жодного обстрілу. Ніч на Дніпропетровщині минула тихо. Минулої ж доби окупанти з важкої артилерії гатили по Нікопольщині. Під прицілом райцентр, Марганецька та Покровська громади. Понівечені два приватних будинки, авто та господарські споруди. Атакували і Зеленодольську громаду, що на Криворіжжі. Там виникла пожежа. Людей не зачепило. 7 поранених за добу. Ворог атакував Донеччину. Більше 20 обстрілів з важкої артилерії тільки по Вугледару. Є руйнування цивільної інфраструктури та будинків. Тим часом за тиждень ЗСУ звільнили 3 квадратних кілометри. Це на південному флангу довкола Бахмута, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. А на півночі міста окупанти намагаються витіснити наших військових з зайнятих позицій. Утім, нині ворог в оточенні і не може просуватися далі.
Власне, ворог там у пастці, тому що вони не можуть вийти з Бахмута і вони не можуть там повноцінно просуватися, і тому намагаються штурмувати саме от по цьому північному флангу, щоб вибити наші війська.
Терор триває не тільки на фронті, а й серед мирних. Вихідними ворог вдарив по центру Чернігова. Ракетою «Іскандер» поцілив у драмтеатр. Загинули 7 людей, серед них шестирічна дівчинка. Усього через атаку 156 постраждалих. Будівля театру зруйнована, також уламками та ударною хвилею пошкоджені десятки домівок, транспортних засобів та адмінбудівель.
Служба безпеки України зараз відкриває кримінальне провадження щодо цих заходів, тому я не можу коментувати досконало, що відбувалося всередині. Можу сказати, що основні жертви у нас були за межами цього закладу. Основні жертви у нас знаходилися в автомобільному транспорті, йшли через пішохідний перехід.
Жінка загинула, чоловік у лікарні. Уночі у селі Вербки у Павлоградському районі сталася смертельна аварія. Водій не впорався з керуванням та вилетів у кювет. Автівка перекинулась і затисла пасажирку. Вона померла на місці. Шофера ж ушпиталили із черепно-мозковою травмою, переламом носу та забоями грудної клітини. Деталі ДТП нині з'ясовують правоохоронці.
Аварії з двоколісними у Дніпрі на велосипедній доріжці зіштовхнулися два електросамокати. Один з кермувальників разом із пасажиркою рухався у бік кільця набережної Перемоги. Раптом виїхав на зустрічну смугу та врізався в інший самокат. Обидва водії отримали травми, одного ушпиталили з переламом носа та раною голови. Нещасний випадок на воді. У Кривому Розі поблизу вулиці Старовокзальної потонула жінка. У 30 метрах від берега її непритомно дістали надзвичайники. Потерпілу намагалися реанімувати, але все марно. За словами очевидців, вона кинулася рятувати сина ціною власного життя. Чоловіка оглянули медики, госпіталізація не знадобилась. Без російських назв на мапі України. У Дніпрі перейменували ще 20 вулиць і провулків. Зокрема, замість Дальноуральської тепер новий топонім на честь британського журналіста Гарета Джонса. Чим він відомий і що про нього знають дніпряни? Наша кореспондентка Айміна Арнаут далі.
Ця вулиця у Новокодацькому районі раніше носила назву Дальньоуральська. Тепер же її охрестили новим ім'ям на честь британського журналіста Гарета Джонса. Таке рішення на сесії міськради прийняли депутати, тим самим продовжили дерусифікацію у Дніпрі. Дехто через новий топонім обурився.
Это вообще таке придумать, хто зна що. Знать не знаємо цього чоловіка.
Хай все остається так, як воно є.
Були й ті, хто навпаки підтримав перейменування.
Такі назви, які у людей нагадують їм Росію, країну-агресора, це не дуже добре.
Деякі жителі виступили суто за українські прізвища.
Може, Григорія Сковороди, може, Тараса Шевченка, може, там, я не знаю, Вернадського.
Наталя Іванівна мешкає на Дальньоуральській 70 років. Пам'ятає, як вулиця та одноіменний провулок називалися раніше.
Раніше був Тихий переулок, а потім став Дальньоуральський. І то я пам'ятаю, що Тихий. А це такий Джонс якийсь там.
У мерії ж кажуть, на останній сесії у місті змінили 20 назв вулиць і провулків. Обирали імена тих, хто зараз обороняє державу від окупантів, і тих, хто не боявся говорити правду про злочини радянського режиму. Гарет Джонс – один з таких.
Це перший журналіст, який в 32-33 році на Західі публічно виступив і звернув увагу всього західного суспільства на голодомор, який більшовицький режим організував в Україні.
Загалом у Дніпрі вже понад 200 нових найменувань. Айміна Арнаут, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
27 гектарів знищеної екосистеми. Лише за останню добу пожежники 30 разів гасили сухостій. Основна причина займань – людська недбалість, кажуть надзвичайники. Зазначають, найчастіше полум'я охоплює ліси, суху траву та угіддя. Існує і загроза загоряння житлових будинків. Вогнеборці вкотре закликають не палити сухостій, аби вберегти екосистему України. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.